Всім привіт, з вами іМПРЕШИН. Сьогодні підключаємо роздачу інтернету. І так, зажимаємо інтернет або Wi-Fi. І тут у нас є роздача інтернету, але він не працює. Тому для цього нам потрібно включити інтернет, і тоді роздача буде працювати. Без неї вона не працює. А також його треба налаштувати, там пароль подивитися. Я думаю, ви не знаєте свій пароль, якщо ви це перший раз робите, тому заходимо в налаштування. Далі заходимо в властивості hot stop, нажимаємо сюди, але він у вас може бути не працюючим, тому що ви могли вимкнути інтернет і бачите, він уже не працює, не заходить. Тому вмикаємо і заходимо. Дозволити з'єднання усім, а також у нас є пароль. Нажимаємо сюди, тут, тут, тут у нас дефолтно стоїть якийсь там прям дуже жорсткий пароль. Ми його видаляємо і, не знаю, там зробимо якийсь свій пароль. Окей, і все. Той, хто підключається, вводить цей пароль і підключається до вашого, до вашої роздачі інтернету. Надіюся, відео було для вас корисним. Все, всім пока, з вами був іМПРЕШИН.